Вечір в хату, друзі, вітаю всіх геймерів. За пару днів відбулася маса цікавих подій в індустрії. Наприклад, нова Nintendo, нові деталі GTA 6, анонс PayDay 3, нереальна гра Людина-Павук 2, перезавантаження Mortal Kombat, але, зрозуміло, це не всі головні новини тижня. Проте дуже важливо не забувати натискати вподобайку, а якщо тут вперше, можна і підписатися на канал. Не тягнемо резину і поїхали.
Every day I want your touch, and every way I can't give it up.
Видання Nikkei Asia повідомило з посиланням на джерело, близьке до Nintendo, розповіло, що компанія дійсно вже працює над наступником Switch, а виробництво консолі просувається успішно. Втім, очікувати появи гаджета варто не раніше за весну наступного року. Сама Nintendo у свіжому фінансовому звіті заявила, що до 31 березня 2024 року не збирається випускати нове залізо. У березні 2024 року Nintendo Switch вже стукне 7 років. За наступний рік компанія сподівається відвантажити ще близько 15 мільйонів пристроїв. У мережі звернули увагу, що довгоочікувана Starfield отримала дорослий рейтинг M від агентства ACRB. Це означає, що гра справді готова до релізу і швидше за все вийде у строк на початку вересня цього року. Такий рейтинг гра Bethesda Game Studios отримала за кров, насильство, вживання наркотиків, грубі висловлювання та непристойні теми. Крім цього, наводяться як приклад діалоги персонажів після сексу. Внутрішньоігровий наркотик називається Аврора. У Starfield навіть є лабораторія з її виробництва, а гравці можуть видобувати речовину у торгівців чи крадіжках. Starfield виходить 6 вересня. Студія Starbreeze випустила новий тизер Payday 3. У ньому команда оголосила, що покаже перший геймплей шутера влітку, проте точна дата наразі невідома. Також у тизері можна побачити та почути Далласа, одного із головних героїв франшизи та лідера групування у масках клоунів, які займаються грабежами. Про гру відомо мало, її дія розгорнеться у всьому Нью-Йорку, а розробники, схоже, приготують справді масштабні справи в економічному серці всього світу. Payday 3 має вийти на ПК та на консолі цього року. Джерела інсайдера Джефа Граба та видання VGC повідомили, що майбутня ігрова презентація PlayStation пройде в тиждень з 22 по 26 травня. Швидше за все, шоу пройде в ніч проти 26 травня, п'ятниця, оскільки для Sony це звичне вікно. Цього тижня йшлось про те, що на івенті PlayStation будуть представлені нові ігри Konami. Як мінімум, ремейк третьої частини Metal Gear Solid, також очікується Castlevania та новий показ Silent Hill.
Усі тайтли Konami будуть консольними ексклюзивами PlayStation 5. Якщо інформація Граба та порталу VGC вірна, то анонсу від Sony варто чекати найближчими днями. За інформацією джерел інсайдера Тома Хендерсона, презентація футбольного симулятора EA Sports FC планується у середині липня. На даний момент показ тайтлу очікується 12 або 13 липня. Повідомляється, що в день анонсу EA Sports поділиться всіма подробицями, покаже бокс-арт і запустить попереднє замовлення. Раніше компанія показала офіційний логотип оновленого футбольного симулятора. Сам Хендерсон зазначив, що гра залишається звичайною FIFA, але під іншим брендом. EA Sports FC успадкує всі відомі ліги та турніри, окрім, очевидно, чемпіонату світу. Гравці також битимуться в англійській прем'єр-лізі, Бундеслізі, Лізі чемпіонів, Ла Лізі та інших першостях. Команди та гравці теж нікуди не подінуться. Реліз EA Sports FC відбудеться 31 жовтня. Фанати Hollow Knight Silksong, затягніть паски тугіше, оскільки гру перенесли з першої половини цього року на невизначений термін. Про це розповів Меттью Гріфін з маркетингової компанії студії Team Cherry. Як зазначив Гріфін, реліз планувався на першу половину року, проте розробка тайтл зараз все ще ведеться. Під час створення гри стала вона дуже великою, тому студія знадобиться додатковий час. Меттью підкреслив, що деталі тайтла з'являються відразу, як у гру з'являться хоча приблизна дата виходу. Hollow Knight Silksong – довгоочікувана гра сіквела Hollow Knight. Журналіст та інсайдер Том Хендерсон розповів, що Call of Duty 23, якою займається Sledgehammer Games, буде представлена 1 серпня. Очікується, що продовження Modern Warfare 2 анонсують у рамках ігрового івента Warzone 2.0. Крім цього, Хендерсону вдалося отримати конкретні дати бета-тестів і раннього доступу у користувачів PlayStation знову привілегії. Бета-вихідні PlayStation 6-10 жовтня, бета-вихідні PC, Xbox, PlayStation 12-16 жовтня. Ранній доступ до компанії 2 листопада, повний реліз 10 листопада. Також джерела Хендерсона повідомили, що в Call of Duty 23 на старті буде режим зомбі, але конкретних деталей поки немає. Розробка GTA 6 вже давно стала незаперечним фактором. На початку лютого створення гри підтвердила Rockstar Games, а у вересні стався масштабний злив матеріалів з попередньої версії проекту. Тому виробництво йде, хоча офіційними подробицями студія не ділиться. Більше того, розробники ще й жартують над фанатами, які з нетерпінням очікують анонсу. Відвідувач форуму Reddit під псевдонімом Frequent User 2 звернув увагу на опис оновлення головного призу на колесі удачі в GTA Online. Воно починалося зі слів: «Щороку ми з надією обіцяємо, що в цьому році все нарешті складеться». Ну, 2023 рік може стати таким самим. На думку більшості коментарів, Rockstar тролить фанатів, які чекають повноцінного анонсу GTA 6. При цьому багато шанувальників побачили в словах розробників натяк на дебютну демонстрацію гри. Восени п'ятій частини серії виповниться 10 років, тому користувачі розраховують на сюрприз, наприклад, тизер GTA 6.
Це найкраща гра, яку ми коли-небудь робили. Insomniac Games вірить у Spider-Man 2. Нещодавно наративний дизайнер Spider-Man 2 Джон Пакет повідомив, що ця гра найкраща, яку колись робила Insomniac Games. У студії впевнені у успіх тайтлу. За словами Пакета, він у захваті від гри. Як зазначив Джон, команда вкладає всі свої сили, щоб закінчити розробку тайтла та показати його геймерам. Боже, я в захваті від Spider-Man 2. Очевидно, я не можу сказати чогось більшого. Просто знайте, що ми старанно працюємо, щоб зробити свою найкращу гру в історії. Нам не терпиться показати її всім вам, сказав Джон Пакет. Гра повинна стати масштабнішою та цікавішою першої частини за всіма показниками. Судячи з анонсуючого трейлера, антагоністом виступить Веном. Spider-Man 2 вийде лише на PlayStation 5, тому йдемо в магазин. Показаний на початку травня перший тизер Mortal Kombat 12 порадував фанатів і дав зрозуміти, що нову частину популярної франшизи файтинг анонсують вже зовсім скоро. Студія NetherRealm продовжує підігрівати інтерес до тайтлу. Команда виклала ще один тизер файтингу. У ньому можна побачити годинник і стрілку, яка раптово різко перескакує вперед. Судячи з цього і минулого тизера, Mortal Kombat 12 знову обігріватимуть тему з тимчасовими маніпуляціями. Warner Bros. У фінансовому звіті повідомляла, що реліз Mortal Kombat 12 запланований на 23 рік, однак точної дати поки що немає. Невідомо й те, на яких платформах тайтл вийде. Скоріш за все, це повне перезавантаження, і серія буде називатись Mortal Kombat 1, тому чекаємо. Студія Outrage Digital опублікувала новий трейлер шутера Warhammer 40,000 Boltgun. Цього разу розробники вирішили у всіх подробицях розповісти про майбутню гру. А щоб ви не нудьгували, на головну роль покликали члена ордена ультрамаринів, який голосно кричить і брутально відстрілює єретиків на славу імператора. Якоїсь миті починає здаватися, що перед нами Doom, в якому Кат Рока навчився розмовляти. Сюжет Warhammer 40,000 Boltgun простий як дві копійки. Головний герой потрапляє на планету, захоплену хаоситами, і тепер йому потрібно вбити культистів, десантників та тисячі демонів за допомогою вірного болтера. Типовий понеділок ультрамарина. Warhammer 40,000 Boltgun вийде 23 травня. І на цьому наша передача про ігрові новини добігає кінця. У що будете грати цього тижня, обов'язково розкажіть в коментарях. Ну і звичайно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і з усієї сили лупити в цей дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше. Па-па.